Боль, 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 боль. Боль, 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 боль.
Привіт, друзі! Я так рада нашій зустрічі! А в мене для вас є подарунок. А щоб дізнатись, що це, відгадайте загадку. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витиратись сухо звик, мій м'якесенький. Так, друзі, це рушник. Погляньте, який він гарний. А які ще предмети потрібні для вмивання? Пропоную пограти в гру та назвати їх. Ну що ж, починаємо? Молодці, друзі! Пропоную сьогодні зробити свій рушничок, але спочатку підготуємо ручки до роботи. Узяли духмяне мило, добре ручки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, ним я ручки обітру. А для роботи нам знадобиться широка смужка паперу, це буде наш рушничок, вузенькі смужки жовтого та зеленого кольору, клей олівець, клейоночка та серветочка. Ну що ж, починаємо? Спочатку, дітки, викладемо візеруночок із смужок. З лівої сторони буде спочатку жовта смужка, потім зелена смужка і знову жовта смужечка. З правої сторони так само починаємо з жовтої смужки, потім зелена і знову жовта. А зараз починаємо приклеювати. Беремо жовту смужку та перегортаємо її кольоровою стороною донизу. Намащуємо клеєм всю смужечку, а потім приклеюємо. Не забуваємо користуватися серветочкою. Ось так, як це роблю я. Приклеїмо жовту смужечку, а тепер починаємо намащувати клей зелену смужечку.
Не забуваємо користуватися серветочкою, щоб робота була охайна. І так само намащуємо жовту смужку. І продовжуємо візерунок наш. Пам'ятайте про серветочку. Продовжуємо, дітки, наклеювати візерунок з правої сторони. Починаємо також з жовтої смужки. Намащуємо її клеєм та починаємо приклеювати. Після жовтої пам'ятайте, що ми будемо брати зелену смужку. Продовжуємо самостійно. Ось такий рушничок у мене вийшов. А який вийде у вас, буду з нетерпінням чекати ваших робіт. До побачення, малята!